Серед них є, наприклад, Lionsgate, один з найбільших світових дистриб'юторів, це улюблена студія всіх кінохіпстерів.
Е, Працюємо із Apple TV плюс, тому з Disney у нас такі найбільші, найширші е, стосунки. Бюрократичний апарат. В країні є проблема піратів.
Українська прем'єра виходить в один день з усім світом.
Угу.
Через це не могли зрозуміти, які з цих субтитрів варто нам відвантажувати. Одна з студій вимагала від нас е, випустити версію з англійськими субтитрами, тому
Ти приходиш на роботу і тобі потрібно написати Діснею. Впевнений, що більшість з вас переглядає фільми онлайн. Сьогодні ми привідкриємо завісу таємниці, що ж відбувається за лаштунками стрімінгових сервісів і договорів з провідними кіностудіями. Ми поділимося трішки внутрішніми історіями, поспілкуємося з Микитою про підводні камені в цій сфері, поговоримо, як нам вдалося отримати права на кіно, яке не виходило в прокаті, як нас просили великими буквами написати Том Круз, як ми узгоджували з Джеймсом Кемероном постери на «Аватар». І пропоную починати. Давай згадаємо взагалі, з ким ми працюємо, і розкажемо людям. Загалом можна поділити е, компанії, я думаю, на дві великі категорії. По-перше, це мейджори, це класична така е, категорія, яка відома ще з тисяча дев'ятсот двадцятих тридцятих, коли ці компанії стали мейджорами. Це компанія Disney, це компанія Warner, це компанія Paramount, Universal і Sony. Так, але це ще не все.
Так, це ще не все, тому що окрім мейджорів, а саме компаній, які самі прокатують своє кіно в усіх країнах світу, є менші компанії, які також роблять кіно, які також показують кіно, але які не є цими п'ятьма компаніями, які назвав Юра. Серед них є, наприклад, Lionsgate, один з найбільших світових дистриб'юторів і кіновиробників, який не є мейджором.
Так.
Він е, робить е, «Голодні ігри», це його найвідоміша франшиза. О, і Джон Вік.
Джон Вік ще.
Так, це його найвідоміші дві зараз франшизи. Також є, наприклад, кіностудія А двадцять чотири, яка не є мейджором за тим, що вона...
Але дуже хоче.
але дуже хоче, по-перше, а по-друге, це улюблена студія всіх кінохіпстерів, і їхні фільми також є у нас о, через інших посеред, так, через інших дистриб'юторів.
Дистриб'юторів.
Також можна згадати кіностудію New Regency, яка зараз є частиною Disney, але досі продовжує сама випускати фільми. Наприклад, «Богемна рапсодія», за яку Рамі Малек отримав Оскар. Це фільм кіностудії New Regency, а також, до речі, Ді Капріо також отримав свій Оскар за фільм кіностудії New Regency, так, за е, легенду Гью Гласа.
New Regency. Так, абсолютно.
От, і також цей фільм є у нас е, за прямим контрактом саме з цією, не мейджорською, але все одно великою студією.
Так, і плюс можна згадати, що ми опосередковано, в тому числі через мейджорів чи через інших дистриб'юторів, е, працюємо із Apple TV плюс, тому що, наприклад, «Вбивці квіткової повні», які є ексклюзивом Apple TV плюс, є в нас на сервісі, їх можна купити. Або навіть з Netflix ми опосередковано працюємо, тому що один з ексклюзивів Netflix, який вже зрозуміло, що не є ексклюзивом Netflix, а саме серіал Marvel «Шибайголова», він у нас є.
Якби е, від цього нікуди не подітися.
Так само можна сказати і про серіали Hulu, які у нас першими почали виходити.
Так.
Так, це «Ведмідь», це «Убивство в одній будівлі», це також продукти великої кіностудії, які ми отримали.
За прямим контрактом. Так, з Діснеєм у нас взагалі у нас є і серіали, і анімація, та ті самі Gravity Falls, і е, Совиний дім.
«Совиний дім», який у нас з'явився в Україні у перших і єдиних.
Перших, так. Так, абсолютно. Е, тому з Діснеєм у нас такі найбільші, найширші е, стосунки, хоча там і з Paramount у нас є їхні е, і фільми, і анімація, з Universal у нас є їхні серіали, наприклад, той самий Офіс е, в нас є. Е, але, е, напевно, якщо говорити про різницю між роботою з великими кіностудіями і маленькими кіностудіями, е, це е, бюрократичний апарат. <laughs> Тому що мейджори, вони, власне, тому і такі великі, тому що вони працюють на багато ринків, з багато великою кількістю контенту, і вони трішки повільніші, можна так сказати, ніж, ніж інші студії. Але ми все одно намагаємося робити все для того, щоб їх розігнати, і вони нам ідуть на, на зустріч, тому що, попри те, що вони не дуже розуміють, що відбувається на тому самому українському ринку, тому що він, вони це знають через дистриб'юторів, які їх прокатують через нас. Але, наприклад, в мейджорів є велика проблема, наприклад, з випуском кіно на цифрових платформах. Нам це болить, тому що, власне, є кінотеатральний прокат, є вікно холдбеку, коли фільму немає ніде, потім він виходить на цифрових носіях. І мейджори якось не дуже розуміють, що в Україні є проблема піратів.
Так, в чому ситуація? Одразу після того, як у фільму закінчується прокат, перше вікно, перший спосіб, яким фільм виходить на цифрові платформи, є так званий півот, преміум ві о ді. Е, У нас є дві студії, з якими ми працюємо за цією угодою, це Warner і Sony. Їхні фільми виходять у нас найшвидше після прем'єри. Це Дюна, це Фуріоза, якщо ми говоримо про Warner, це, наприклад, Мисливці на привидів, якщо це Sony.
Соня.
Так, відповідно, ці фільми у нас з'являються майже найпершими в світі, як правило, одночасно з усіма е, світовими новинками, так? Потім, після цього, це, як правило, йде від двох до чотирьох, іноді до шести тижнів. Потім наступає перше вікно транзакційної моделі, а саме, якщо немає цього раннього контракту, то фільм вперше виходить саме тоді, його можна купити, після цього стає доступними е, права оренди, тобто фільм уже можна не купити, а взяти в оренду. І е, таким чином кожна цифрова прем'єра – це насправді велика кількість менших прем'єр.
Малень, маленьких прем'єр.
Так, кожна цифрова прем'єра – це велика кількість прем'єр, е, деякі з них доступні нам, а деякі з них недоступні нам. І знову-таки це залежить від студії. Якісь студії дозволяють нам показувати всі прем'єри від першої преміальної, яка, як правило, коштує найбільше, до наступних, відповідно, перше вікно, друге вікно і третє вікно, бібліотечне вікно і так далі. А деякі, наприклад, працюють по якимось своїх загадкових темниках, які вони нам не показують.
Угу.
Е, проблема в чому? В тому, що е, студії е, розглядають український ринок е, ізольовано Від усіх інших.
Від світу.
Від світу, так. І таким чином, якщо вони нам пропонують якийсь фільм, відкривають права на якийсь фільм через рік після того, як він вийшов в усьому світі, а ми намагаємося пояснити, що всі люди в Україні, які хотіли подивитися цей фільм, уже мали змогу його побачити, вони цього не розуміють. Тому що вони вважають, що якщо в Україні до цього ні в кого цей фільм не з'являвся, то, відповідно, цей фільм є для нас новинкою. Вони не розуміють, що щойно фільм виходить в Новій Зеландії в прокаті, українські пірати уже починають роботу над перекладом і над його локалізацією. І, відповідно, деякі студії це розуміють і йдуть нам на зустріч, і деякі компанії вже влаштовують українська прем'єра виходить в один день з усім світом.
Угу.
Але деякі, на жаль, цього ще не розуміють, і через це ми можемо запропонувати деякі фільми тільки після того, як вони з'явилися вперше на піратських сайтах півроку, а то й рік тому.
Так, але ми намагаємося, якби, щоб робити все, щоб цього не було. І, в принципі, було доволі багато успішних кейсів, тому що в деяких ситуаціях, наприклад, студії, в студії була е, не те, що звичка, а політика не випускати, наприклад, е, на цифрових носіях фільми, які не виходили в прокаті. Е, тобто, взагалі, якщо фільм якимось чином не потрапив в український прокат, вони казали, ну, якби його немає е, в нас в дистрибуційних планах, відповідно, ми його продавати не будемо. І е, ми тоді до них зверталися, казали, що слухай, особливо це було актуально, це вже почалося якраз після початку повномасштабної, ми казали, блін, слухайте, ну...
Коли трошки зрізався кінотеатральний прокат український.
Так, і ми казали, що виходить, що якби через багато причин люди не побачили в кінотеатрах е, фільму, а тепер в нього навіть взагалі немає жодних легальних можливостей його побачити. Тому ми е, якби активно запрошували ці фільми, і студії врешті-решт сказали, ну, якщо хочете, якщо вже прям так хочете показати, показувати українським глядачам фільми, яких не було в прокаті, забирайте.
Так, прикладами цього є, наприклад, «Банші з Інішеріну», які ми отримали так від Діснея.
Тому ми... Це перший був наш.
Також «Лялі їдуть далі», які мали виходити в українському прокаті, але не вийшли, і які також доступні. Або від Sony це «Мерзенні посланнячка» з Олівією Колмен і Джесі Баклі, які взагалі не виходили в український прокат, але оскільки права на цей фільм були у Sony, і ми сказали, ми хочемо їх показати, ми отримали можливість показати цей фільм, навіть попри те, що його не виход...
Так.
ну, він не був в українських кінотеатрах і не планувався до показу в них.
Так. Е, навіть з бідолашними створіннями, які вийшли в обмежений прокат, але без української доріжки, ми створювали українську доріжку і, і випускали її в цифрі. Але е, до честі всіх, в принципі, мейджорів і інших компаній, вони активно йдуть на зустріч, вони розуміють, що якби вони не до кінця знають український ринок, вони досліджують український ринок е, з нами, е, але часом бувають якраз через велику кількість роботи, через велику кількість бюрократії, е, певні е, часом комічні ситуації, е, які пов'язані саме з комунікацією з мейджорами, е, тому що, Микита, твоя улюблена Комічна історія спілкування.
Так, моя улюблена, просто мейджори – це великі транснаціональні корпорації, і їм притаманна вся бюрократія і вся складність бюрократичної і внутрішньої роботи, яка характерна великим корпораціям. І, відповідно, один з наших партнерів не зміг вчасно поставити нам словацькі субтитри, тому що переплутав їх зі словенськими субтитрами у внутрішній картотеці. Вони називали словацькі і словенські субтитрами скороченнями СЛО, і от через це не могли зрозуміти, які з цих субтитрів варто нам, ну, які з цих субтитрів варто нам відвантажувати для Словаччини.
Так, причому ця, ця історія вилізла буквально, коли ми запрошували ці файли, і вони просто в певний момент дещо, якби почухавши голову, такі, е, е, знаєте, ми тут виявили, виявили несподівану проблему, і е, якби вони її тепер, я сподіваюся, вирішують.
Інша ситуація пов'язана з тим, що великі компанії не зовсім розуміють, як українці дивляться кіно, тому що в багатьох країнах такого поняття, як озвучка або дубляж, не існує, воно не поширене, воно, як правило, пов'язано тільки з дитячими.
Це правда. Це е... просто чим менша країна, чим менше там людей, чим дорожче дублювати, відповідно, тим більше вірогідність, що дублюють там виключно е, дитячі фільми.
Так, і відповідно навіть в Америці американці не дублюють і не озвучують фільми, попри те, що це величезна країна.
Ні, ну там, там зрозуміло. Вони, перез... Вони перезнімають їх.
Так, вони їх або перезнімають повністю, або, якщо це, наприклад, Хаяо Міядзакі, то вони його тоді дублюють.
<laughs>
Але для багатьох е, кіностудій дубляж – це асоціація з дитячими фільмами, з дитячими мультфільмами. І коли ми кажемо, що ми хочемо продублювати «Форсаж», ну, для них це не зовсім очевидна річ, і тому е, дуже часто доводиться їм пояснювати, що е, ми не можемо випустити фільм в оригіналі з субтитрами, тому що це дуже сильно звужує його аудиторію. І це та річ, яка їм знов-таки не зовсім е, зрозуміла. Наприклад, е, одна з студій вимагала від нас е, випустити версію з англійськими субтитрами, тому що вони наполягали, що таке було режисерське бачення, і він хоче, щоб на е, картинці, на екрані з'являлися в цей момент англійські саме субтитри. І наша спроба переконати їх, що люди в Україні не розуміють англійських субтитрів, які вилазять на екрані, була зустрінута доволі <laughs> специфічно.
Ну як, нам сказали все одно. Нас, нас, нам довелося ставити спочатку англійські, потім українські субтитри. І насправді, якби, е, я просто коли тільки прийшов працювати в SWEET.TV, я теж був такий, от, е, оригінал з субтитрами, це, значить, майбутнє. А потім ти просто дійсно береш аналітику і бачиш, що коли фільм виходить в оригіналі з субтитрами, його дивляться мало людей. Якщо він виходить навіть з озвучкою, там, я не знаю, чотирьохголосою чи навіть двохголосою, Аудиторія зразу суттєво збільшується, і тому, власне, ну, не бачимо варіанту випускати лише в оригіналі з субтитрами. Е, але е, ще якби особливість мейджорів в тому, що вони не дуже слідкують за, е, взагалі за файлами. Тому що в нас багато разів було, коли нам писали, умовно кажучи, е, тому що часом буває, коли пропускаємо, там, умовно кажучи, не, не, не помічаємо якусь графіку в фільмі, і особливо з фільмів, які там лежали ще до дві тисячі двадцять другого року, часом буває ситуація, коли нам пишуть і кажуть, умовно кажучи, а у вас графіка російська. І якби це не ок, ми ліземо дивитися, ми бачимо, що нам прислали, насправді, за думкою мейджора, українську графіку.
Так, через те, що Україна довгий час не сприймалася е, великими студіями як самостійний ринок, е, досі трапляються ситуації, коли е, фільм вважається локалізованим, якщо на нього є російська доріжка або російські субтитри. І в такому разі вони вважають, що це фільм локалізований, і їм більше нічого робити не треба, ніякої додаткової е, інформації, ніяких додаткових файлів передавати нам не треба. І з багатьма, з декількома мейджорами була ситуація, що щоразу, коли ми отримували файли, доводилося нагадувати їм, щоб вони передали нам також додаткову українську доріжку, яку вони не вважали за обов'язкове докласти, тому що, знов-таки, дуже велика інерція в цьому плані. Ми багато отримали російської графіки, яка вважалася локалізованою через те, щоб російська мова зрозуміла ніби нашим глядачам.
Так, вона локалізована була, але навіть в певних моментах вона була, тобто це була російська графіка, яка була внизу локалізована українськими субтитрами, і це вважалося довгий час, що це, ну, якби...
Так, і такі ситуації ми також викорінюємо, і також, на щастя, вони йдуть в цьому нам назустріч.
Тобто, якщо підсумовувати те, що все е, нами сказано, робота в сторону українізації е, мейджорів, вона якби рухається поступово, але впевнено. Але ми, в той же час ми не можемо не згадати той факт, що загалом е, працювати якби з такими студіями це е, весело і приємно. Загалом, коли ти приходиш на роботу і тобі потрібно написати Діснею або, я не знаю, витрусити з Юніверсала файли, це, не знаю, мені дуже, мені, мені дуже якби весело часом від цього, коли ти сидиш на дзвінку з Діснеєм. Що ти робив сьогодні на роботі? Я сидів на дзвінку з Діснеєм. Е, це бувало. І часом в певні моменти ми дуже умовно дотичні навіть до, до великих е, о, о, особистостей в кінематографі. Наприклад, у нас одна з таких внутрішніх історій, яка часто повторюється, це е, ми коли е, вийшла нова... А ні, це Топ Ган був, здається, чи «Місія неможлива». Топ Ган.
Топ Ган, це був Топ Ган Меверік.
Це був, це був Топ Ган Меверік, і Paramount попросив нас прислати е, постери, які ми, ну, ми локалізуємо самостійно, в тому числі часом постери, щоб вони були чистими. Е, і вони попросили прислати нам е, якби, приклад, які, які постери в нас на платформі. І ми прислали. І що, Микита?
І вони Почали вимагати у нас, щоб на постері, крім слів Top Gun і Maverick, також з'явилося ім'я Тома Круза, написано таким же ж розміром, як і слово Top Gun.
Як і Top Gun. <laughs> Так, і ми спочатку намагалися якось, ну, пояснювати, що, ну, у нас якби політика, щоб була тільки назва, тому що щоб її краще було видно. Вони такі: ні-ні-ні, е, обов'язково потрібно.
Так, а взагалі великі компанії дуже-дуже е, серйозно ставляться до віжуалів, до е, зображень, які ми публікуємо. І, наприклад, найскладніше це зробити компіляцію з них, <laughs> е, тому що коли ми до е, старіччя кіностудії Warner Brothers зробили, е, знов-таки в співпраці з ними колаж з їхніх головних франшиз, це «Матриця», «Володар Перснів», «Гаррі Поттер», «Бетмен», «Темний лицар», ми отримали від них правки, що, наприклад, Бетмена не можна ставити поруч із Гаррі Поттером, а «Володар Перснів» ми вибрали не той фільм, який вони хочуть, щоб ми поставили в цей колаж, а «Матриця» — це взагалі фільм з рейтингом R, тобто для дорослих, і його взагалі не можна туди додавати, і через це ми, скажімо так, віддали їм, їм краще видно, і тому вони на наше, на наше прохання зробили для нас колаж е, за нашими е, параметрами е, для нашого сайту, для того, щоб були дотримані всі норми з використання їхніх е, інтелектуальних власностей.
Так, а часом, е, якщо, наприклад, е, фільм випускає е, хтось великий з режисерів, наприклад, як Джеймс Кемерон з е, «Аватаром», він дуже якби е, опікується всім, що відбувається навколо «Аватару», і нас запросили на зустріч, де нам дуже довго пояснювали, що е, віжуали мають бути саме ось такими, ніякими інакшими, що ви маєте зробити віжуали саме так, і е, узгоджувати їх буде трішки довше, тому що їх відправляють особисто команді Джеймса Кемерона, який узгоджує всі ці е, віжуали, потім вони повертаються назад. Е, приблизно те саме було із Оппенгеймером е, Нолана, ми коли дуже аврально його через е, ситуацію е, готували до відкриття, то в останній момент виявилося, що нам просто так не можуть прислати файли до е, Оппенгеймера, тому що е, кінокомпанія Нолана, яка називається Syncopy, вона має особисто...
Вона має затвердити кожну передачу файлів Оппенгеймера будь-якому підряднику, з яким підписаний контракт, будь-якому ліцензіату, з яким підписаний контракт у студії Universal. Тобто вони йому, мовно кажучи, показували контракт з нами.
Нолан дивився на нього, ставив штамп «відправити», і якби я, я уявляю це, <laughs> я уявляю це саме так.
Так, сам, саме так.
Тому загалом робота за кулісами готування фільмів, підготовки фільмів, вона різноманітна, часом весела, часом цікава, але, от, Микита, що б тобі все-таки, от, для того, щоб узагальнити, твої основні бажання і якби над якими ти в тому числі і працюєш, що змінити?
Так, і це те, над чим ми працюємо. Це, по-перше, щоб українська прем'єра цифрова е, збігалася зі світовою цифровою прем'єрою. Це перше. А друге, це те, щоб ми отримували при цьому файли заздалегідь, тому що Знов таки, студії дуже сильно, якщо ви бачили багато ситуацій, коли фільм або серіал зливаються в мережу до офіційної прем'єри, це якраз через роботу з підрядниками, такі як ми, тільки в інших країнах.
Тільки недобросовісні.
Так, тільки недобросовісні, які не стежать за своїми файлами, і, відповідно, студії також е- бояться передавати файли заздалегідь саме через це. І, відповідно, через це ми змушені е, робити власну озвучку або дубляж в дуже-дуже стиснуті терміни.
Це правда.
От, і, відповідно, якщо ми зможемо отримувати файли раніше і е, цифрову прем'єру одночасно з усім світом, то це означає, що одночасно з усім світом ми можемо показати нашим глядачам якісну картинку з якісною озвучкою, і це величезний наш плюс порівняно з піратами, які зможуть, по-перше, почати роботу в той момент, коли ми вже готові відкривати файл, а по-друге, у яких не буде стільки часу, щоб якісно підготувати переклад, переклад, озвучку, дубляж та зведення звуку, і це буде величезний плюс для нас, в тому числі як конкурентну перевагу проти тих людей, на яких студії великі, як правило, не зважають, а саме піратів.
Так. Е, тим більше, що, наприклад, в випадку з серіалами ми доволі довго вже ведемо перемовини, просто в деяких студій це вже налагоджена ситуація, в деяких студій з цим не працювали, я маю це на увазі якраз з підготовкою до прем'єр. Для них, я пам'ятаю, я спілкувався з одним з партнерів, вони такі, ви перші, хто нас питали про прем'єру day-to-day, тобто в один день зі всім світом. І часто буває таке, коли ти кажеш, а ви зможете нам підготувати файли? Вони такі, ну, на жаль, типу, протоколи нам кажуть, що ми можемо прислати файли тільки після прем'єри. Такі, давайте ми все-таки будемо якось е, це змінювати потрошки. І е, пар- дякую, ну, типу, партнери дійсно йдуть на зустріч. Їм складно, в тому числі через якісь бюрократичні, там, внутрішні погодження і так далі, але вони намагаються. Мені б ще насправді дуже хотілося, щоб ми якось прийшли до роботи з графікою, більше мається на увазі з внутрішньою графікою відео, тому що я пам'ятаю, коли е, ми готували до відкриття е, Людину-павука крізь все, навколо світу, крізь всесвіт.
Другий – це Крізь Всесвіт.
Крізь всесвіт, так. Е, дуже б хотілося, щоб українська локалізація мала прям в тому числі і, тобто, відеографіку локалізовану. І е, я сподіваюся, що після закінчення е, війни, е, коли, власне, ринок почне активніше форм- розвиватися і збільшуватися, що в нас буде можливість якраз тиснути на правовласників тим, що давайте разом якби створювати в тому числі і графіку. Е, людям, я думаю, від цього буде цікавіше дивитися кіно. Тому робимо все, щоб українські глядачі отримували фільми вчасно, в класній озвучці, з класним е, дубляжем. Е, і, е, власне, їм не довелося звертатися до е, піратів. Тому, власне, дивіться класне кіно, дивіться класне кіно українською. Підписуйтесь на канал Світ ТВ, ставте дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавих відео про кіно. І побачимося з вами в наступних випусках. Па-па.